Доброго дня, шановні гості та підписники каналу Граблі два нуль. Будуємо своїми руками, показуємо вам, наступаємо на граблі для того, щоб ви зробили з першого разу все так, як потрібно. Сьогодні я знову на ділянці. Сьогодні ми будемо робити всього одну задачу. Після того, як в минулій серії нам завезли землю і спланували ділянку, значить, важка техніка зробила таку колію на під'їзді, і ми трошки будемо підсипати в неї цегляний бій. Тому цим будемо сьогодні з дружиною вдвох займатися, а ви заварюйте якісь собі напої, вмощуйтесь зручніше, ставте авансом вподобайку і спостерігайте, як ми будемо це робити. Гарного перегляду! Ось тут, тут ми дорогу ще не підсипали, це тільки в планах, але тут уже така невеличка грязючка, і сюди обов'язково будемо сьогодні, може звідси і почнемо підсипати. Ось, бачите, як вони трошки утрамбували землю, але це добре, що вони утрамбували. Тепер ми знаємо, де земля ще піддається трамбовці, а де вже, вже ні. Зараз я далі буду йти і вам зніму. Тут уже майже утрамбовано і нема куди далі вгрузати, але ми сюди все одно будемо підсипати. Оце, що по бокам лежить, звідси будемо цей газоблок розбивати і підсипати в колію. Тоді низькі машини не будуть дніщем черкати е, оце от, е, між колес. Ось. І це вже буде фінальна трамбовка перед підсипкою е, дрібної фракції щебнем. А тут, де цегла, тут взагалі нічого не втрамбувалося. Отут, як, як ми виложили, так воно і лежить. Це дуже добре. Тут земля вже несучі ґрунти знайшла свої. Ось. Ну, тут ще коріння дерев тримає, не дає вгрузати. Тому тут, тут як було, тут все максимально якісно. Ось. Оце все на вигляд так наче пісок, але насправді там під піском цегляний бій і дуже великий слой його. І там в минулих серіях було показано, як ми його, як трактор його розгрібав. Ось. Тому тут теж все добре у нас.
Автомобіль двадцять п'ять тонн піску і плюс сам десь тонн десять, мабуть, що важить, проїжджав. Ну і наша проблема — це оцей от п'ятачок. Е, значить, цей п'ятачок, тут пісок, ми його навесні будемо займатися ним. Тут остання машинка загрузла. Тут чистий пісок, він м'який, його треба буде верхній слой, е, забирати. От. І сюди засипати якийсь щебінь. Коротше, щоб воно було тут бой. Може, може навіть не щебінь, а цегляний бій. Зараз я з іншого ракурсу зніму. Цегляний бій, щоб воно було твердо для важкої техніки. Ось, виходить, біля сусіда поворот. Перед поворотом автомобіль знижає швидкість. І на цьому пісочку велика, якщо автомобіль довгий, то він засяде. І все. І тут вже без трактора і не це. Ну, трактор, допустим, минулого разу він землю скинув, автомобіль, машина вигрузила землю, трактор витягнув його і загрузив землю. А що буде з бетоном? Проблемка. Так що, щоб цього не було, ми тут теж організуємо порядочок. Ось так. Що ви думаєте з цього приводу, скажіть в коментарях, будь ласка.
Так, ось от через півгодини роботи ось такий от результат у нас. Дивіться, оцю вже колію, там де була е, земля, прям така вже волога-волога, ми заклали. Зараз будемо вже на іншу сторону робити. Ось. Ну, а потім будемо продвигатися туди, в ту сторону, до газоблока, з'єднувати цю колію. Якось так, спостерігайте далі. Так, друзі, все, що було за межами ділянки, вся цегла, ми позбирали її, повикладали туди на дорогу, і ну, цегла закінчилася. Ми підемо зараз розбивати газоблок і продовжувати газоблоком укладати. Пройшло десь, ну, не знаю, годину десь ми працюємо. Так що оцініть нашу роботу лайком, а ми продовжуємо.
Так, друзі, ми продовжуємо працювати. Ви бачили, що ми вкладаємо дорогу, і зараз у нас нарешті дали світло. І е, тут якби ми, я забувся анонсувати на початку, що крім того, що ми е, будемо вкладати дорогу е, з дружиною, ми ще підготували якби такий тест розпаковка, не розпаковка, а е, вирішення проблеми з гілками, оце з цими, що на фоні. Е, що з ними робити, їх можна там облити бензином, підпалити, чи з огнемета там якось. От, е, але ну, ми вирішили, що хочемо перевірити більш технологічний такий шлях утилізації цих веток е, і більш корисний. Е, і взяли і придбали гілкоподрібнювач. Ось він. І, коротше, дали світло, і ми зараз будемо його тестувати, як він дрібнить гілки, покажемо, яка там фракція на виході. Коротше, тому не перемикайтесь, слідкуйте, ми все вам покажемо. А ви в коментарях скажете, що було краще, купити оце чи з огнемета. Ось, дивіться, бачите, скільки, яка фракція. Зараз покажу ближче. Так, ось така от фракція. Ну, тобто, в принципі, вогонь, е- можна засипати це вогонь, і воно буде горіти. Е- максимальний діаметр е, чотири з половиною сантиметри. Тобто, е, ну, як ви бачили, проблема не, е, не в тому, що вона його не хаває, вона нормально затягує. Е, трошки невдобно, що на чотири з половиною сантиметри тільки в одному місці кругленький отвір. І якщо гілка якась покручена, а дерева, як правило, вони такі, то, ну, типа, не дуже, якби, треба руками його держати, там, викручувати і подавати постійно. Тобто не можна, що вставив і пішов за наступною. Ну, але це один із таких більш-менш по ціні і по якості нормальних е, подрібнювачів.
Отже, друзі, сьогоднішній день робочий добігає кінця. Нам потрібно далі їхати по справах, але півдня ми тут попрацювали дружною сім'єю, ви все бачили. І зараз підіб'ємо підсумки, що ми зробили. По-перше, почнемо, як завжди, ми любимо починати з кінця. Ми випробували цей апарат, подрібнювач гілок. Значить, він працює нормально, потужності вистачає. Які у нього мінуси? Один із основних мінусів цього апарата – це те, що коли гілка сорок п'ять міліметрів у нього, ну, вставляєш, то тут можна вставити тільки в одному місці, а в іншому ось тут іде, ну, вужче. І коли там від цієї гілки ще відгалуджується ще менша гілка, то воно вже, ну, коротше, його треба крутити постійно біля нього. Тобто так от вставить, типа, і поки воно його зажовує, пойти на наступну брати, ну, не завжди виходить. Типа, треба, щоб рівненькі гілки були. Або тоненькі, там, ну, міліметрів тридцять і менше, то тоді воно проходить нормально. Ось. Е, такий мінус. І, і треба, е, щоб е, він стояв на рівній поверхні, бо його, якщо не на рівному, то його трішки трясе, тому я дошки там підкладав, ви бачили. І третій мінус – це що, бачите, як колеса тут зроблені, тобто майже біля землі оця от профіль, металопрофіль який, він майже біля землі. І коли ти його тягнеш, виходить, то він по землі тягнеться і починає його з, з боку в бік Коротше, тяга, ну, хитати. Ось. А так, по, по його роботі він потужний і товсті гілки, якщо вони рівні, зажовує аж бігом, і фракцію я вам показував. Класна штука. Це що стосується подрібнення гілок і їх утилізації. Тобто оці крупні фракції можна спокійно закидувати в грубку в, і палити, і окей буде. Це перша частина, що ми сьогодні зробили. А тепер йдемо найбільш трудоємку частину будемо оглядати. Так, друзі, дивіться, ділянка, пам'ятаєте, да, двадцять п'ять соток, чверть гектара. Е, значить, я придбав е, оцей подовжувач, два з половиною квадрата січення. Е, бачите, отам стовп. Оце п'ятдесят метрів, я його повністю розмотав. І е, подовжувач садовий, який йшов в комплекті з подрібнювачем десять метрів. І якраз, виходить, його хватило, щоб по діагоналі від дальнього кута, від одного дальнього до іншого дальнього кута провести провод, ну, щоб мені заживити подрібнювач. От, от цього от вистачило. Тому, хто буде стикатися з такими е, потенційними е, проблемами, то плануйте п'ятдесят метрів мінімум. От мінімум п'ятдесят метрів для таких ділянок. Краще сімдесят з запасом, щоб було. Майте на увазі. Окремо хотів додати, що сьогодні ми працювали всією сім'єю на ділянці. Я зрозумів, що важливо не той об'єм роботи, який ти запланував і який ти виконав, а з ким ти цю роботу робив. Ми сьогодні працювали дружно з моєю сім'єю. Я дуже хотів би подякувати коханій дружині і коханій доньці за допомогу. Ми всі класно попрацювали, виконали великий об'єм роботи, було цікаво, весело. І погода, не дивлячись на те, що хмари, і вночі був обстріл, але от коли ми разом, це один одного якби мотивує і допомагає в роботі, і ти не так знесилюєшся. Тому велике дякую, хотів сказати всім. Ось дивіться, яка фракція. Донька нарізала, надробила оцих гілок. І дивіться, ну от, от на, на фоні моєї руки, да, як, щоб масштабувати. Ось така от фракція. Ось така от фракція. Е, в принципі, я думаю, я думаю, що ну, Якщо гілки, наприклад, якоїсь там е, не хвойної породи, е, там де смола, а листяної породи дерев, там береза, е, наприклад, осика, там, е, то цим можна топити. От мені здається, що цим, ну напишіть в коментарях, чи є от люди з досвідом, хто шарить, у кого там грубка вдома. Напишіть, чи можна таким топити, чи ні. Чи це просто е, краще підсипати десь і, і не, не парить собі мозги такою херньою. Напишіть в коментарях. А зараз друга частина, це основна і найбільш трудоємка частина, яку ми виконували з коханою дружиною вдвох. Ви це бачили. Ми сюди в дорожню колію викладали цегляний бій. Ну, цегляним боєм ми називаємо також і подрібнений газоблок. Ось, ось ви можете дивитися, як, який об'єм робіт ми зробили. Тобто, е, я не знаю, скільки тут, може метрів двадцять, е, у два, ну, дві колії, типу, ми виклали е, довжиною метрів двадцять. Ми старалися підібрати цеглу, в цеглу ми всю вибрали, де б там познаходили. Ну, а далі вже пішов газоблок. Е, ось. Ну і тут е, дружина знаходила таку мілочовку, і там, де ложбинка йде по дорозі, вона туди закидувала оцим дрібним, уже дрібною цеглою. Відповідно, ще отакі точкові, точкові оце такі ділянки вирівнювала вона самостійно вже. Я там дробив газоблок, а вона вирівнювала тут. Ось. Тому цей об'єм робіт, воно начебто, так як воно кусочками, його начебто не видно, ну, складно оцінити, але тут теж багато роботи було зроблено. Дивіться, як вона гарненько позакидувала оці ямки всякі. І тепер можна спокійно їхати, і навіть у автомобіля з більш низькою дорожнім просвітом, ну, менша вірогідність, що він щось зачепить. От. Та частина, ви бачили, там прямо ці от машини, які землю нам возили, вони укатали там прям, ну, кайфово, там дуже твердо. Там дуже твердо. Ось, ми оце будемо і далі, ми оці піноблоки, які по бокам лежать, ми їх будемо дробити, сюди накидувати, накидувати, а весною ми будемо робити отой кусок, там де поворот, щоб там не застрягав, бетономішалка не застрягла. Ми його будемо робити і, скоріш за все, ми ще завеземо бой, а потім Будемо доплановувати там в одному місці під, е, під забор ділянку. І я попрошу трактора, щоб він теж тут проїхав, поутрамбовував. Коротше, і тут буде, і це буде основа під, під те, що, щоб потім взяти середню або дрібну фракцію щебня і вже насипати, і вже вирівняти. І цей щебінь, який ми будемо вирівнювати, він вже не піде в землю. Оце піде в землю ще може, а може і воно ні, бо це, оце вже лежить на твердому. А щебінь просто нам вирівняє і буде гарненька дорога, тобто вода через щебінь буде йти далі, а щебінь буде е, е, чистенький, без землі і е, бруду іншого. Ось. Тому е, дякую вам за те, що ви були з нами. Е, оцініть нашу роботу е, лайком, коментарем, е, конструктивною критикою. Е, ще раз дякую, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Залишайтесь е, слідкувати за нашим каналом і надалі. Бажаю вам гарного дня. Слава Україні!
Грибів, звісно, повно, але всі поганочки. Тут, мабуть, місцеві, напевно, ну, збирають постійно щось. Тому, ну, так цікаво, йдеш, грибів повно-повно. Просто все <laughs> поганочки. Все-все-все поганочки. Коротше, йдеш так, йдеш, дивишся, тут все вже, <laughs> все вже украдено до нас. Навіть є хвостики обірвані. Коротше, печалька, все, все зібране вже. Ну, я ж не хочу відходити від дороги, бо я, ой, маленький є. <clears throat> Зараз покажу. Ну, такой, конечно, я грибник. Ще той. Але, коротше, так тихо, класно, боже, яка прелість. Є щось, щось в цьому, дійсно. Я і настрій трішки піднявся. Я знайшла зеленку, але вона, по-моєму, теж старенька така. Коротше, все, показалось. Всім доброго дня. Зараз будемо збиратись, їхати вже додому. Все. Ладно, жінка ще показує зеленки. Що таке зелен... зеленка? Ой, коротше. Ось все похоже на зеленку, но я брать її не буду. Я не знаю, оно как-то, может, и не зеленка. Но похоже на зеленку. Или взять? Не, не буду брать. Боюсь. Я таки боюсь. Так, о, такі точно бачила. <laughs> Що називають зеленкою. О, такой вроде молоденький, нічого такий. Грязний. М-м-м. Ось ще трішки. А ось маленька. Стоїть на мене дивиться. Ну, на самом деле тут купа этих поганок, просто купа. А ці зараз трішки обтрушу. До речі, підходить до нас тільки що сусід на ділянку і каже, ви по гриби не ходили? Ходили, ну, кажемо, що ми працювати приїхали. А він каже, та я тільки що пішов, назбирав, от це, мабуть, он і всі зібрав. А каже, що кіло, два кіло десь, десь зібрав. Польські і зеленки, сказав. Сказав, що навіть декілька штук, там десять чи скільки там білих було. Ну, тут білий рідкість, напевно. О, я знайшла грибочок.
Такі якісь. М. Гадость яка. Так, останні два відсотки. Щоб ви мені ще трішечки-трішечки позавідували, просто за того, що я хожу по тихому, тихому, тихому лісочку. Ой, сьогодні така була ніч, капець. Так що це прям must have для заспокійливих за- заходів. Звісно, да. Жалко, що я тільки корішки бачу обірвані. Ну, хтось зібрав і викинув, зібрав і викинув корішки. Коротше, так що все, гарного вам дня. От як це виглядає? От підходжу, і тут вже хтось був. Так, а тут, а тут що, а тут що, не, не заметил чи що? Не заметил. А, мені залишилось. Все, хвостики. Тут хтось просто вже все позривав до мене. Все. Усьо. Ну, то есть, гриби є. Мені не залишили.